Неможливість виконання бойових завдань за станом здоров'я. Я регулярно отримую звернення від військових на цю тему. Що ж, давайте поговоримо про те, які захворювання заважають бійцям виконувати накази командирів. Що про це сказано в законодавстві та чим зарадити, якщо військового з обмеженою придатністю призначили на бойову посаду, але нести службу на ній йому не під силу. Згідно зі статутом внутрішньої служби З С У, в обов'язки командирів всіх ланок входить збереження життя та здоров'я особового складу, а також забезпечення сприятливих для здоров'я умов служби. Командири медичних частин зобов'язані вести постійне спостереження за військовими з хронічними захворюваннями та надавати командирам підрозділів медичні рекомендації щодо них. Отакої. З іншого боку, боєць зобов'язаний негайно повідомити про захворювання безпосередньому начальникові, а той направити хворого до медичного пункту. Ідилічна картина. Згідно з наказом Міноборони номер чотириста два, основний критерій, за яким особа визнається придатною до служби у тилових підрозділах, це наявність захворювань із затвердженого законом переліку. Причому деяким хворобам приділяється особлива увага. Так, наприклад, військовослужбовці зі зниженим слухом призначаються на посади і роботи обов'язково з урахуванням цього недоліку. Тобто в теорії держава неухильно піклується про стан здоров'я військовослужбовців. Інша справа на практиці. Мені відомий ряд випадків, коли військові із серйозними хронічними захворюваннями або навіть визнані придатними лише до служби в тилових підрозділах отримують від командирів завдання, які їм протипоказані за станом здоров'я, або призначаються на посади, які не відповідають медичним рекомендаціям. В чому тут проблема? Виконуючи наказ, який не відповідає стану його здоров'я, військовий може мимоволі заподіяти собі шкоду або створити небезпечну ситуацію, в якій постраждають чи загинуть інші люди. Однак командири, замість взяти до уваги стан здоров'я бійців, радше скористаються методом батога, без пряників. За відмову виконувати наказ бійцям погрожують кримінальною відповідальністю, ініціюють проведення службових розслідувань, позбавляють виплати грошового забезпечення та додаткової винагороди. Військовослужбовці зі свого боку скаржаться до В С П щодо неправомірних дій командування та подають позови до суду. Яка моя порада тим, хто опинився в такій ситуації?
Якщо у вас є підстави вважати, що дії вашого командування незаконні, по-перше, треба негайно подавати рапорт про неможливість виконання бойового завдання. Далі в хід піде важка артилерія, подача скарги до Міноборони чи позову до суду. І повірте, коли правда на боці військовослужбовця, суди задовольняють такі позови та визнають наказ про призначення обмежено придатної особи на бойову посаду незаконним, а наказ про позбавлення виплат скасовують.